Дослухайтеся до свого внутрішнього голосу. Ті люди, котрі розвили інтуїцію, опиняються в потрібному місці в потрібний час. У нашій свідомості може міститися тільки ваш особистий досвід та знання, в той час, як з підсвідомістю пов'язана ціла система, котра має доступ до всієї інформації. Ви також отримаєте доступ до неї завдяки інтуїції. Перш за все, зберіть усі факти та інформацію. Шукайте будь-яку інформацію за цікавим для вас питанням. Ваша ціль – зануритись у море інформації. Не намагайтесь логічно її осмислити. Тепер, коли ви зібрали необхідну на ваш погляд кількість інформації, треба розслабитись. Визрівання – це спокійний етап. Підсвідомість працює день і ніч, намагається знайти відповідь. Залиште в спокої підсвідомість, постійно думати, як би знайти вірну відповідь, можливо отримати зворотній ефект. Декілька хвилин думайте, що ви дійсно володієте потужною підсвідомістю. Чітко сформулюйте, чого ви намагаєтесь дізнатися від своєї підсвідомості. Розслабтеся, наповніть свій мозок впевненістю, що вам відкриється правильна відповідь. Частіше відповідь надходить у вигляді передчуття чи думки, виникаючи у вашому мозку в той момент, коли ви менш за все цього чекаєте. Здатність розпізнавати ці передчуття та прислуховуватися до внутрішнього голосу приходить не одразу. Спочатку можливо опускати більшу частину того, що підказує інтуїція. Не засмучуйтеся, ви навчитеся дослуховуватися до інтуїції. Не соромтесь, відверто кажіть своїй підсвідомості, що її мудрість, знання, сила направляють та ведуть вас. Позитивні думки та впевненість, що ви заслуговуєте найкращої відповіді, спонукають інтуїцію на продуктивну діяльність. Розслабтеся, глибокий вдих, видих. Скажіть собі впевнено десять разів: я завжди приймаю вірне рішення. На останній раз прийміть рішення. Перше, що прийде в голову, буде вашим рішенням. Уникайте логічних мислень. Іноді закони логіки не діють. Наше життя сповнене таємницями, парадоксами.
Вірте своїй підсвідомості, відчуттям та передчуттям. Відкрийте цю скарбницю. Ідеї, рішення існують всередині вас.